Вітаємо, суперагрономи! З Григорієм Голованем ми познайомилися на дні поля у селі Ємчиха в Київській області. Він зацікавив нас тим, що у нього свій індивідуальний погляд на землеробство. Можливо, для когось його думки контроверсійні, хтось має привід для дискусії, але ми приїхали у гості для того, щоб на власні очі подивитися, як реалізує пан Григорій свої ідеї безпосередньо на практиці.
До повномасштабного вторгнення Григорій Головань разом із одним із своїх синів господарювали на ста гектарах власних та орендованих земель у Миронівському районі Київської області. Але у дві тисячі двадцять другому син пішов захищати батьківщину, тож довелось відмовитись від оренди. Тепер пан Григорій сам обробляє шістнадцять гектарів власної землі, вирощує лише сою, варіює під неї сидеральні культури.
Чим більше соломи, тим хужі всходи. Солома создає кислий ґрунт і жито отравляє другі культури, щоб не росло. Тобто жито, воно наскільки стійке, воно подавляє любу культуру. Чим воно цінилося раніше, ще як не було в нас ні гербіцидів, нічого, то жито вистоювало в будь-якому бур'яні. Наприклад, пшениця пропаде чи буде у бур'яні, а жито воно задавлювало своїми виділеннями кореневими. Для сої це не дуже добре. Ну тут, якщо соя ця мені дасть дві тони з гектара, я буду в прибутку, через що тут один обробіток ґрунту, одна сівба і унесено органіки сто шістдесят тонн на гектар органіки. Ось, ось. У вигляді оце цього, щоб оце все швидко перетліло, то це я вже два рази вносив сюди бактерії. Та й от було все красиво. Чого? Той рік була волога, все було. А воно, знаєте, як є волога, то, то всі хазяїни, знаєте, як є гроші, то всі хазяїни. А цей рік з вологою, бачите як, ну, дуже трудно. І ті, хто ось, наприклад, повискакували, ось їхали, бачили соя, там уже ж нема сої. Там верхні листки тільки ті поскручувалися. Через те, що ґрунт наскільки мілкий такий, і він сильно підтягує вологу. Цей ґрунт спасається тим, що зверху дуже багатько органічної речовини, і він не підтягує вологу у верхні п'ять-шість сантиметрів. От на той ґрунт, який оброблений, він не підтягує скільки вологи. Попробуємо уставити цього штиря. Ну все, дивіться. Ну він далі, ну оце дивіться, де основна маса коренів. Ось дивіться, оце на таку глибину, десь приблизно метр. При відсутності опадів цей рік, це двадцять четвертий рік, сьогодні шістнадцяте липня. На метр залізла ця, це він не гострий, дивіться, він, ну, можна сказати, що тупий, і він заліз на, на метр у ґрунт. Тобто структура ґрунту тут така, що для коренів рослини нема ніяких механічних перешкод, щоб корінь ішов донизу. А раз корінь йде донизу, він досягає біологічного слоя, у якому акумулюється волога багатько років. Але вона акумулюється тільки в одному випадку, якщо земля не оралася і глибоко не культивувалась нічого. Тобто зверху так званий ніпіль. Отут стоїть гідрозапор. Тобто знизу вода підходить до твердої підошви. Далі йде тверда підошва, і зверху йде п'ять-шість сантиметрів сухого, пухкого ґрунту, який, ось, наприклад, давайте я покажу на камеру, як можна цей ґрунт просто рукою, не так, як, наприклад, на тих полях, де оране. Дивіться, ось ґрунт, дивіться, я розгортаю рукою, дивіться, без, без усилій, дивіться. І воно, дивіться, вже пішла мокра земля. Ось, дивіться, гляньте, воно вже на цьому уровні, дивіться, воно, бачите, ось, вже влага, дивіться. Бачите, ось вже волога земля, ось. Оце я достаю, то це ж я руками, бачите, без е, нічого достаю. А на сьогодні у зораному ґрунті <laughs> зробити таку луночку е, було б неможливо, оскільки воно так пересихає. І то це або на колію попав, або ще десь. Тобто практично ґрунт є такі місця, що він твердіший, а є, що він ось дивіться. У цьому місці, гляньте, то там десь ну, колія трактора, це ж не без того, дивіться. Оце все робиться вручну, дивіться. Ось знов, дивіться, ось. Оце ця ось підошва, дивіться, вже сира земля ось. От представте, на сьогодні скільки? Ну, сантиметрів шість-сім, і вже пішла сира земля, дивіться. І щоб вона була сирою, вона повинна бути засипана це таким способом. Для чого тут глибоке рихлення? Тут його ніхто зроду не робив. Тут я гірчицю сіяв. Раніше в сівозміні в мене була гірчиця. І от де гірчицю сіяли, гірчиця так розм'ягчає ґрунт, що не потрібно більше. Ось дивіться, де, е, ось де площа, де жита було, дуже велика маса жита була, тут соя ще бідніша, тому що ну, я ж азоту не вношу. Це якби так, як, наприклад, дивіться, без усилій, дивіться, ну, дев'яносто метрів. Оце кругом такий ґрунт. То це ж липень місяць. В серпні місяці так само ви приїдете, і в серпні місяці буде так само, така буде плотність ґрунту. Оце тут посіяв я жито і почала проростати лобода. І я вніс один літр, препарат серп називається. Один літр препарат серп, півтора літра раундапа. Це я вже вносив ще через дві неділі, тому що це жито, його не було. А потім соя почала рости і пішло те жито, Яке було пригнічене основною, у кущі воно було пригнічене, молоденьке, і воно впало і не росло, а потім у його появилася ніша, і воно почало проростати. То я ще оце півтора кілограма, півтора літра дав раундапа, щоб оце жито засохло, бо воно все рівно оказує фітотоксичність на сою. Це пооставалося, де сильно велика кількість соломи, нехватка калія і, я думаю, що і нехватка азота. Тому що там, де, ось дивіться, наприклад, ось вона, це я сіяв жито отак упоперек. І отут, де був просів, ось, о, де жита було геть мало, тут практично не було жита посіяного. То подивіться, ось, о, де не було жита. Бачите, яка соя? Ось, о, дивіться, воно прямо так видно, воно, воно рядком. Оце тут не було жита. Тобто жито це оказує таку фітотоксичність на сою. Щоб цього не було, треба було внести по двісті кілограмів азота. А якщо вносить сюди двісті кілограмів азота, то ця земля вже такою пухкою не буде.
А навіщо ви тоді його використовуєте як сидерат, якщо він фітотоксичну дію на сою?
Тому що за півроку е, він мені дає річний прирост е, органіки. Ні одна на сьогодні культура не дасть мені, щоб я вспів ще на перше травня і посіяти. Тільки жито. Звичайно, якщо брати, наприклад, сою, та яка посіяна весною, без сидератів, без нічого, то, звичайно, да. Ну, діло в тому, що оця соя буде на слідуючий рік, тут жита вже не буде. Осінню я буду сіяти ріпак тут.
Як сидерат.
Як сидерат, іменно як сидерат. Якщо я знайду ярий, ярий ріпак, а якщо пощастить, то знайду зимуючий горох. Тобто буде сидерат зимуючий горох і зимуючий, і цей озимий рапс, може трошки ярого посію, або озимого ячменю посію, щоб воно перезимувало. І знов так само весною буде оброблятися. Це, це не просто солома лежить, це накоплення органічної речовини. І я тут отримую максимальний доход, щоб на другий рік з цього максимального доходу взяти скільки, що не виходить мінімальний доход. Бо, наприклад, мінеральні добрива ніхто не знає, наскільки вони, скільки вони будуть коштувати на слідуючий рік, скільки буде стояти дизпаливо, скільки це все стоїть. У мене виходить на цей гектар, щоб ви розуміли, дев'ять-десять тисяч гривень на сьогодні. Хтось буде дивитися, скажуть, що я неправду кажу, що не може такого бути. Так, ну я не вважаю робочу силу, тому що я на тракторі працюю сам. Все я тут роблю сам своїми руками. Нема в мене ні працівників, нікого. Дружина тільки їсти варить. От і все. Тобто, оце в нас обходиться дев'ять тисяч один гектар. Я маю в виду, що виростить урожай дев'ять тисяч. Це мої гектари, це не орендовані. Бо якщо оренда, там виходить ще вісім-десять тисяч на гектар, і плюс молодьба комбайном, виходить ще три тисячі. От, считай, добавте ще десять-одинадцять тисяч. От дев'ять, ну, виходить десь в районі двадцяти тисяч. У цих е, В холдингах у всіх там дуже великі затрати. А раз дуже великі затрати, їм треба з землі е, узяти максимум, щоб хоч трохи мати прибуток. Ну воно ж тягне одне за друге. Чим, дов... Чим дорогший товар виходить, ти ж його дорогше не продаси, чим на ринку. А ринок диктує свої правила. триста десять доларів тонна. Максимум. триста двадцять вже ніхто не дає. У мене ще лежить машина сої і не хочемо продавати, тому що якщо ми продамо його, то ну, практично без прибутку. Не то, що практично без прибутку, але ж треба за ці гроші ще, наприклад, цю сою змолотити, підготовитися до посівної, все-все. І ще ж трохи ж прибуток прибутком, то хоча б щоб зарплата якась була. Воно виходить зараз дуже туго. Дуже туго з цим усім ділом. Звертаюся до фермерів, до панів, до великих агрохолдингів. Хлопці, пропетлять не получиться, уже все. Апогей вже був. Значить, ми перейшли, йде все донизу. Чого йде донизу? Тому що температура. Українські екологи сьогодні сказали, що Запорізька, Херсонська область, Миколаївська уже буде в п'ятдесятому році буде пустиня. Я вам говорив, що я ж веду записи, веду щоденника, коли, які місяці, все. І, наприклад, у такий рік, як цей, цей рік головне, що не получить прибуток. Хто в цей рік получить велику урожайність і великий прибуток, років два буде вичухуватися. Чого? Тому що е, у таку жару з ґрунту е, він, ну як, ґрунт прийде у дуже поганий стан. І щоб його привести в хороший стан, треба буде опять велику кількість води. На сьогодні саме головне не згубити воду, ту, що на глибині один метр. Чого такі проблеми в нас на півдні України, таке вираження «сухий степ»? То він же раніше не був сухим, поки його не орали по десять разів на год. А тепер він став сухим. От задача сьогодні українського аграрія – сохранити цю землю, яка в нас осталася, щоб на її ще можна було отримати врожаї. Воно я змолотив жито, ото в мене там гектар жита, ото я змолотив п'ять тонн жита. І то я вважаю, що це дуже погано і дуже багато, дуже нехорошо. Ось дивіться, тут ми ось бачите, як я, який ґрунт. І зараз підемо туди, де посіяно по нотілу. Я не обробляв ґрунт, я посіяв по стерні сої, посіяв жито. Це ж було все посіяне по стерні. Просто я тут весною е, злущив і посіяв сою. Там я не трогав, то оставив я на, як, на розвід жито, бо я купив дороге жито КВСовське, воно гарно родить, воно дає велику масу. Іменно дає велику масу соломи. Мене цікавить не скільки зерно, скільки маса соломи жита, тому що це органіка. По-перше, вона держить температуру, а по-друге, вона ж розкладається. Вона медленно-медленно насищає ґрунт органічними речовинами. Це свого роду банківська система. Багатько хто не розуміє. Якщо ти положив депозит, то ти його положив і від того ти получиш проценти. Не, може не за рік, може не за два, ну получиш. І в тих людей, у кого земля у власності, і у орендарів, у яких довгострокова оренда, їм треба в ці роки вижити, а не ще й заробити. Я думаю, що їм на хліб з маслом хватає. От не треба зараз тягтися за урожайністю, тому що е, ще обіцяють е, наші учені, що ще на два роки е, буде така погода, аномальна спека, це все буде. І нам зараз треба укрити землю, щоб воно лежало вкрите. І зібрати тільки скільки, щоб нормально пережити рік. Землю не обдуриш, вона ж мовчить. А мовчить хто? Вірний друг мовчить до пори до врем'я. І враг мовчить до пори до врем'я. Так от, щоб земля тобі не стала ворогом, то до неї треба відноситися як до друга. Хоча він і мовчить, не каже, що мені больно, <laughs> мені те, мені се. І я там проводив лекцію в деяких студентів, скажімо так, вони збиралися. То я їм сказав, що современні агрономи, сучасні агрономи і сучасні вообще землекористувачі, землевласники до, е, повинні до ґрунту відноситися як до члена команди, який має право на частину прибутку у бізнесі. Розумієте, як, як треба піднімати планку? Якщо ця земля не буде себе чувствувати рівноправним членом колектива, а буде чувствувати дойною коровою, ще яку не годують, або годують хімією, що та корова? Ну вона здохне через год, через два. Ми ж селяни, ми ж повинні це все знати. Я вам хочу сказати, що оце це поле мені досталося, це поле взагалі не оралося до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це я вже історію розказую цього поля. Тут, отут ось горбочок, оно горбочок і воно там горбочок. Мій покойний дід розказував, що на цьому полі стояло вісімнадцять вітряків, які мололи зерно. І тут, каже, були такі рови, покопане було таке, а тоді, як війна почалася, то перед селом тут викопали окопи. І це, оця вулиця називається Окіп, Окіпна, Окіпна, бо тут оце окопи були. І тільки в п'ятдесят четвертому році, як тут появився ем те ес, то приїхав бульдозер, позагортав ті ровчаки, позносив вітряки. І тут виорали перший раз у п'ятдесят п'ятому чи в п'ятдесят шостому році, це на цьому полі. Тобто воно, можна сказати, що воно гуляло тут, це поле. Але ж, як я в двохтисячному році взяв це поле, дівчата, ну, з хлопцями нічого не росте. І тоді тільки у дві тисячі четвертому році, як почали масово сіяти сою, і ми почали сіяти сою, І тільки бобові культури почали восстанавливати землю. І я прямо почувствував після сої, я один раз виорав, побачив, що воно після сої виорюється, і сказав, я більш орати не буду. Ту землю, на якій росла соя, трогати не можна. Там скільки всього. Ну я ж орав і після буряків, п'ять років я займався на цьому полі. Після буряків, після злакових культур, після овочів я орав. Ну те, що я, як я почав орати після бобових, ну жалко просто було той ґрунт трогати. І все, і я перестав у дві тисячі п'ятому році, ми перестали орати землю тут. Бували года, що і хуже, бувало, що краще. От я вам розказував, що в дві тисячі десятому році у, я з гектара зібрав пошти на тонну більше, чим всі остальні збирали. Були роки, е, ось, наприклад, двадцятий рік. У мене тут кукурудза дала по вісім тонн з гектара, а у панів дала по півтори тони з гектара. Ну, тут у нас фірма, ми на їх так кажемо. Ну, пани вони, вони. Три села забрали, я кажу відкрито, щоб знали люди, що є фермери в селі, а є пани. <laughs> То їх тут такий прольот був страшний, що то страшне. Ну, представте, затратили скільки грошей і нічого не зібрали. Копаємо шурфа і дивимося, на якій глибині у нас волога. Значить, дивіться, волога наблюдається вже. Уже, дивіться, земля, подивіться, яка земля, гляньте. Оце я вже копаю те, яке ніколи не копалося. Оце, е, можна сказати, на його кажуть, плужна підошва. Оце ця плужна підошва. Так от плужна підошва, як не орать сімнадцять років, подивіться, як вона розпадається. Ось дивіться, е, дощові черв'яки знаходяться в анабіозі. Бачите, він скрутився. Він сидить у мокрій землі і в тому ґрунті, який не орався сімнадцять років. Дивіться, який він м'якесенький. Розсипається, дивіться, на які мікрочастини він розпадається. А нам розказують, що треба долубати. От, от вам ответ на, чи як. Отака структура ґрунту. Геть, геть він розсипчатий, все. І, і це, дивіться, це у таку погоду ми знайшли черв'яка. Обично черв'яки у ораних полях залазять, залазять на глибину. Так, він бідний, йому треба накритися вже, він, щоб він не здох. Це ж мій черв'як. Ось, дивіться, ось. Все, оце земля оброблялася ось на таку глибину, дивіться. Але вона м'яка і глибше, дивіться. Ось, бачите, ще скільки? Під тим, де вона оброблялася, білі жилки, бачите, білі жилки – це мікориза. Гіфи мікоризи, ось, білі, оце, оце ось. Це не, ось, дивіться, бачите, воно у пожнивних рештках кукурудзи гіфи і, і в ґрунті гіфи. Оце ось мікориза. Оце мікориза, оце дає життя.
Оцьому ґрунту. Ось дивіться, ще один черв'як. Бачите, в яку погоду черв'яки знаходяться тут. Вони далеко не ховаються. Ось дивіться, він, він сховався, ось один сховався. Ось дивіться, другий сховався. Дивіться. Бачите, на якій висоті е, черв'яки? Ну, практично двадцять сантиметрів глибини, і ось черв'яки поставляли свої норки. Ось. Все воно в норах і все воно пропитане водою. Соя все получає. Єдине, що я не вношу азоту, і соя така погана, але ж знизу все живе. І дивіться, далі, о, ну ось пішло, от, ось пішло уплотнення. Хоча я на таку глибину не обробляю ґрунт. Замітили, що уплотнення йде, дивіться, на глибині, ну ось сюди, ось тут і тут, ну скільки? Десь п'ятнадцять сантиметрів. І на п'ятнадцяти сантиметрах ось так звана ця е, ґрунтова підошва. Але цієї ґрунтової підошви, ну буквально скільки, ось я її вирвав. Оце її ось скільки? десять-дванадцять менше. десять сантиметрів, а далі дивіться, що робиться. Нема тут ніякої підошви. І нема, дивіться, вона вроді плотна, але я її тронув. Ось е, тронув, ну подивіться, як вона розсипається. Бачите? Маленькі черв'ячки, це вони ось ждуть свого часу. Вони ждуть дощу, що буде осінь, буде дощ, і всі вони підуть працювати. За ці роки все, що тут виросло із соломи, усей урожай оставався на полі. Нічого ми не брали відсюди, абсолютно. Кукурудзу вирощували, сою, нут я вирощував. І це все оставалося в ґрунті. І тут, якщо перераховувати по, по формулі, у журналах є формула перерахунку органічної речовини на чистий вуглець. То практично кожен рік у мене менше, ніж двісті п'ятдесят кілограм вуглецю в перерахуванні не було менше, ніж двісті п'ятдесят кілограм, а то завжди більше. І, і я сіяв таку кукурудзу, у якої ФАО п'ятсот вісімдесят, почти шістсот. То та кукурудза, стебла були такі, ну як вам сказати, наче в дерев, по п'ять качанів було. То вона мені дала таку масу е, кукурудза, що оця сторона поля набагато краща, ніж ця. Бо тут були ці сорта кукурудзи, і вони, у їх велике содержання лігніна, і в їх е, на полі ще й досі е, лежать кустки не перетлівшої кукурудзи. От триста-чотириста кілограм буде е, органічного вуглецю. Оце на цей рік, оце на цьому житі. То навіть якщо і соя у мене не дотягне до двох тонн, То я знаю, що в мене заложений потенціал на слідуючий рік. І все буде залежати від кількості вологи. Не можна зараз сою кормити, щоб вона виросла і дала урожай, як у землі немає е, води. Чого? Тому що е, починає рослина витягувати воду з нижніх слоїв, а в нижніх слоях проходять процеси хемосинтезу. Хемосинтез е, це так як фотосинтез, але він дає тільки один процент приросту е, біологічної речовини. Ну, у чому ключове значення хемосинтезу? Що він перетворює нерозчинні мінеральні сполуки ґрунту в доступні для рослин. Тобто мінеральні добрива, які годами лежать у ґрунтах, і якщо ти нарушиш цей баланс води і унічтожиш хемосинтезуючі бактерії, тобі прийдеться знову працювати на мінеральні добрива. Тому що ґрунт тобі не дасть нічого. Ну, в ґрунті воно є, рослина не візьме, тому що ти унічтожиш мікроби, які це все розщепляють. Тобто ти порвеш ланцюги. Тут земля м'яка, тепер переходимо на, на чистий ноутіл. Оце тут був чистий ноутіл. Ось йдіть сюди. Чого ноутіл не йде? Ось дивіться. Оце ноутіл. Оце залізло. Оце на ноутілові наскільки твердіша земля стала. І ось дивіться, як я стукаю зверху, вона наче на ораному. Чого? Немає розрива між верхнім і нижнім слоями. Не проходить, пам'ятаєте, я казав, атмосферна іригація. Отож ми там розкопали, бачили, скільки влаги? Зараз розкопаємо тут. Ось, бачиш, отож ноутілу їх і не йде. Бо треба все-таки верхній слой рихлий. Далі тверде пішло. Да. І, і суха земля, поняли? Пересохло. От вам ноутіл, бачите? Там зробили, тут весною не зробили. І все. Ні. Жито забрало все. Ось дивіться, е, яка структура ґрунту. Усі, усі грудки пересохші, ну вони всі в дірках, бачите, вони пористі, як губка. То це вони пересохли, вони пористі. Зараз дощ бризне, вони всі розстануть. А ви представте на полях, де оранка, і оце зараз змолотили, і отака стерня. Це ж, ну це, ну бачите, ця грудка, вона, бачите, вона розламується, але ж вона суха, вже тут нічого не буде, і ось б'єш оцим, ось дивіться, там яке, а тут Все воно тверде геть. Я так і подозрівав, що. Ну, в общем, оце така історія. Рихлить перші п'ять-вісім сантиметрів. Вносить мінеральні добрива, органіку, все тільки на поверхню ґрунту. Тому що на глибині п'ять-десять сантиметрів живуть другі люди і в їх другі проблеми. Чи як це? Другі організми, не люди, а другі, живуть другі організми. І все у строєнні ґрунту все зроблено пошарово. Од нижніх слоїв до верхніх слоїв. У кожного своя ієрархія, у кожного своя глибина залягання. І це дуже серйозно. Це не мої слова, це слова біологів усього світу. Що все знаходиться, кожна мікроба знаходиться на определенній глибині. Як тільки ти переставляєш аеробні донизу, а анаеробні доверху, дохнуть і ті, і ті. Розкладається їхня речовина, і вони превращаються в біологічний клей, який склеює частички ґрунту, і ґрунт стає сухим і непригодним для росту рослин. Йому потрібна вода, вода, вода і вода. Ще я хотів сказати про глибинну дегазацію. От, наприклад, на такому твердому ґрунті, якщо його структура складена правильно, то знизу виходить водень. Він зустрічається з повітрям, якщо гарно структурований ґрунт, і проходить е, вологостворення у ґрунті. Тобто волога береться із того газу, що виходить знизу, із кисню, який доверху, і виходить вода. І це дуже серйозні процеси. І вони проходять, якщо це, якщо ці всі процеси настроїть, як казав Іван Овсінський, якщо зробити майстерний обробіток, він сказав слово майстерний обробіток ґрунту, не потрібно ні води, ні мінеральних добрив. Потрібен майстерний обробіток ґрунту. Що значить майстерний, я вам сказав? Щоб образовувалась вода і щоб проходила нітрифікація, атмосферна іригація і проходила правильно глибинна дегазація. Це такі терміни, які, які сучасний агроном должен знати як буквар. Бо якщо тільки азот, фосфор, калій і глибока оранка, то будемо вирощувати кирпич.